Привіт привіт! Це Стейсі Глоу. Я обожнюю кіно, особливо якісне. І я люблю перевтілення і вже давно хотіла спробувати це сама. А почати я хочу із класики, із відомих, не надто складних персонажів. Отже, сьогодні я перевтілююсь у Мію Уоллес, хто не знає головну героїню кінофільму «Кримінальне чтиво». Ну що ж, мотор! Починаємо із стандартного. На обличчя наношу пальцями праймер. Після нього б'юті-блендером нанесу бібі-крем. Декілька слів про фільм. Він однозначно належить до топових фільмів всіх часів та народів, шокуючий на той час, а він був знятий на хвилинку в дев'яносто четвертому році з оригінальним сценарієм. Кажуть, що Тарантіно ще під час зйомок фільму зрозумів, що його фільм дуже крутий і заслуговує на Оскар. І саме тому, за однією з теорій, в кейсі, який доставляли босу протягом фільму, якраз і знаходився Оскар. Насправді ж існує багато теорій щодо того, що ж знаходилось в кейсі. Але точно це невідомо. А Оскар цей фільм таки отримав. За оригінальний сценарій. Фільм дуже нестандартний. І багато кому, напевне, й не сподобається. Але в ньому все пропрацьоване до дрібниць. Є багато символів і відсилок, все можна пояснити. І саме тому багато фанатів вже роки обговорюють кримінальне чтиво і створюють теорії про події чи вчинки героїв. Це дуже цікаво. Тепер я нанесу під очі рідкий консилер у формі ось такого трикутника, замасковуючи недоліки, так як зазвичай розтушую б'юті-блендером. Далі беру улюблений Wonder Stick та світлою стороною для початку продовжу замасковувати недоліки, а потім темною стороною зроблю контуринг вилиць, чола та носа. Розтушую все кистю щіткою.
Переходжу до брів. Розчісую їх перед фарбуванням. І ще перед цим трошки закінчу з маскуванням недоліків. Режисер фільму – легендарний Квентін Тарантіно. Його шедеври завжди запам'ятовуються. Він настільки точно підбирає акторів на ролі, він точно знає, хто йому потрібен і хто найкраще впишеться у персонаж. Саме тому він вмовляв Уму Турман зіграти Мію кілька тижнів і навіть читав їй сценарій по телефону. А є чутки, що він навіть масаж ніг їй пропонував. Але це лише чутки, хоча й не спростовані. І все це було не дарма. Ума Турман чудово справилася з роллю. Її Мія вийшла ну просто шикарна. Ви теж так думаєте? Пишіть в коментарях. Так, макіяж. Тепер нанесу пудру від Нікс. І після цього олівцем для брів нарешті зафарбую брови. Щоб ефект тримався довше, після фарбування зафіксую їх фіксатором для брів. Зараз я нанесу праймер для очей. Після цього вибираю світлі тіні та наношу на всю повіку. Беру олівець для очей. З його допомогою підводжу око, проводжу олівцем по лінії росту вій та ним же малюю стрілку. Персонаж Мії насправді не складний у відтворенні, особливо якщо брати образ із суперпопулярної сцени фільму, де герої на сцені танцюють бугі-вугі. Достатньо знайти білу сорочку, бажано трошки більшу за ваш звичний розмір, і трошки довшу за стандарт, і з великим комірцем, та чорні класичні штани. Якщо волосся у вас не підходяще, використайте парик чорного кольору під каре. І, звісно, для повного ефекту підівчіть бугі-вугі. А ми продовжуємо макіяж. І я туш'ю промальовую вії.
Щоб красиво намалювати губи, а ви пам'ятаєте, у моєї героїні якраз губи були особливо привабливі. Спершу олівцем для губ малюю їх контур, а далі тим самим олівцем зафарбовую губи всередині. Коли основа готова, поверх неї можна нанести блиск для губ. Таким чином вони вийдуть червоні і глянцеві, як у Мії Уоллес. До речі, ви звернули увагу на колір очей головної героїні? Очі в неї красивого голубого кольору. У мене, на жаль, карі. Але якщо у вас є намір повністю відтворити образ, можете використати голубі лінзи. Ми сьогодні обходимось без них. А от перуку я одягну. Ну як? Схожа я на дружину боса бандитів Мію Уоллес? Мені здається, вийшло класно. А ще мені так цікаво, ну що ж у вас вийшло? Присилайте свої фото. Сьогодні я показувала вам перевтілення у Мію Уоллес із кримінального чтива. Дякую, що були моїми першими глядачами. Попереду в мене ще багато цікавого. До нових зустрічей!